Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, який антивірус краще завантажити на ваш ПК. Бачите, ось такий антивірус. Зараз я вам це продемонструю. Avast Free антивірус. А ще з цим антивірусом качається браузер. Давайте дивитися. Так. Так, ось такий у нас антивірус. Бачите, то, наприклад, конфіденційність, дивимося. Попередження про злам. Ага, ось читаємо. Отримайте сповіщення в разі витоку даних. Ок. Захистити мої облікові записи. Так, ну це потім. Так, заход. Так. Бачите, потім я ввійду в аккаунт свій і зможу захистити свій обліковий запис. Наприклад, Scam Guardian, помічник Avast. Можна, наприклад, завантажити зображення, що таке шахрайство. Бачите, наприклад, дивимося, що таке шахрайство. А шахрайство — це незаконна діяльність Так, дивимося, це незаконна діяльність, спрямована на обман людей з метою отримання грошей або особистої інформації або інших цінностей. Підроблені веб-сайти, телефонні дзвінки або електронні листи, щоб обманути своїх жертв. Лайк. Далі статус. Захищаємо вас у цій мережі. Наприклад, запускаємо інтелектуальне сканування. Бачите, зараз робиться перевірка на наявність шкідливих програм. Пошук складних загроз. Так. Ну, бачите, це просто в мене немає всіх захистів. У мене, якщо що, все добре з ноутбуком, але просто не захищені там всякі облікові записи, камери, веб-камери та мікрофони і так далі. От, тому давайте, друзі, зараз перейдемо до браузера.
Так. Давайте отак. Оп. Браузер. А ось так він називається, Avast Security Browser не є вашим веб-переглядачем за умовомовчанням. Це правда. У мене за умовчанням Google. Наприклад, заходимо в YouTube. Бачите, звичайний YouTube, але тут треба зайти. Війти в аккаунт. Як ввімкнути VPN? Так, наприклад, це Security Browser Pro. Бачите, це треба оформлювати коштовну підписку. Зараз покажу, скільки коштує. Бачите, можна оформити першу пробну підписку на 30 днів. На 30 днів цей антивірус підтримується на Windows, Android та iOS. Безкоштовно, але на 30 днів. Далі можна ще таку оформити підписку. Наприклад, бачите, 5 доларів, 5,99, 5 доларів 99 центів в тиждень або 71 долар 88 центів раз на рік. Ще вигідніше, це, наприклад, наприклад, за один рік на це в тиждень 4 доларів 17 центів, а в рік 50 доларів. І ще є доволі така вигідна пропозиція. Так, наприклад, ще дуже вигідна в тиждень 2 долари 92 центи, а в рік 70 доларів, а за 2 роки 70 доларів. Давайте тепер дивитися, наприклад, о, бачите, звичайний браузер, тільки другий. Наприклад, от клієнт. Бачите, це можна подивитися, от, скільки коштують там всякі підписки. Наприклад, booking.com заходимо і тут читаємо всякі новини. Бачите, друзі. От, читаємо тут всякі новини. От. Бачите?
Ось такий, так, це браузер, наприклад, SSD. Так, бачите, це SSD, але ми тут нічого не робимо. Так. Давайте, друзі, далі дивитися. Там, наприклад, Google Chrome, український тест швидкості інтернету. От, ось всякі тут новини, бачите, про Україну, бачите, про розробника Apple, про, наприклад, Pixel, Google Pixel 10 Pro reported still starts at 128 GB strong as new color names Surface. Бачите, друзі, так, і давайте тепер з вами подивимося. Давайте, знаєте що? Так, тепер давайте знову заходимо в наш антивірус. І далі дивимося інші програми, новинка. Так, Secure Line VPN, наприклад, ого, нічого собі. А оце вже вигідна ціна, підписка на один рік 19 і 92 гривні в місяць. Нічого собі, так. Так, далі. Це підписка на рік. Раз на рік 239 гривень. Доволі вигідно. Бачите, підписка на 2 роки. А в місяць 19 гривень 13 копійок. Нічого собі, який дешевий, дешевий VPN, бачите? І бачите, найвигідніша пропозиція — це брати підписку на 3 роки або платити 18 гривень 58 копійок на місяць. Давайте, друзі, далі дивитися. Наприклад, так. Дивимося сповіщення, бачите, ми так, захищаємо вас у цій мережі. Так. Далі, наприклад, меню. Тут можна ввести код активації, бачите? От. Наприклад. І ще так, дивіться, наприклад, меню. Бачите, тут можна ще, наприклад, про програму подивитися, бачите. От, версія програми ось така, версія інтерфейсу так. Бажати, наприклад, зараз залишимо відгук 5 зірок. І пишемо. Так. Дуже гарний.
Та вигідний антивірус. Оп. Антивірус. Дуже гарний та вигідний антивірус. Бачите, ось такий я відгук написав і натискаємо "Відправити". Дякуємо за відгук. Готово. Наприклад, далі в нас тут меню і можна подивитися, наприклад, моя статистика. Бачите, попереджені атаки на цей ПК 0, оновлення антивірусу 0, загрози переміщені в карантин 0, файли проскановані на наявність загроз 1503, мережі з'єднання проскановані на наявність загроз 2578, сканування цього ПК 3. А за останні 30 днів. Разом, бачите, ось. Ось такі показники разом. Погнали далі. Наприклад, знову меню і дивимося. Наприклад, в нас тут та можна ще оформити ось таку підписку. Наприклад, підвищення швидкодії ПК та видалення непотрібних даних. Далі в нас тут знову натискаємо меню та дивимося ось такі в нас є додатки. Бачите, продовжити роботу від акумулятора з Avast Battery Saver. Довша робота. Наприклад, натискаємо "Продовжити", можна. О, це взагалі дуже вигідно. Найвигідніша пропозиція це беремо, наприклад, 3 роки нам потрібно буде, наприклад, платити 6,36 гривень на місяць. Нічого собі, як дешево. До 32% збільшення часу роботи від акумулятора, вимкнення функцій, які споживають багато заряду, коли вони не використовуються, регулювання роботи процесора відповідно до потреб. А підписка на 2 роки 6 гривень 21 копійку на місяць. Оплата 149 гривень за 2 роки. І я так вважаю, що найвигідніше це на 3 роки, підписка на 1 рік 5 гривень 75 копійок на місяць або 60 гривень раз на рік. Це дуже вигідно. І Так, у нас там, наприклад, знаєте, є що вигідно, дивимося, наприклад, сканування Clear Premium. Так, походження дивимося. Іде сканування. Так, ну, бачите. А тут теж доволі така дешева підписка. Тут найвигідніша це теж за раз, ну, платити за 3 роки або 30 днів абсолютно безкоштовно. Якщо що, а в мене все добре з ноутбуком і, друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, наприклад, що це може значити, якщо в мене, знаєте, що, якщо дивіться, зараз я це позакриваю. Так, закриваю. Що може значити, якщо в мене білі ярлики? Ну, знаєте, яка в мене є думка, що це може бути зв'язано з істочником скачування цих ігор. Я думаю, всі пам'ятають, що я скачую ці ігри з Google Play ігри бета. Бачите? От. Тому, друзі, дуже дякую всім за перегляд, всім до побачення, всім гарного дня. І тепер ви знаєте, який антивірус краще завантажити для ПК чи смартфона. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, як завантажувати. Просто заходимо в Google і вписуємо Avast Free Antivirus і відразу завантажимо з офіційного сайту та просто інсталюємо і перевіряємо ваші програми всі на віруси. От. Тому, друзі, всім до побачення ще раз, всім гарного дня. Дуже дякую, хто підписується на мій канал.